Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі сьогодні чудовенька машинка Opel Combo зі Швейцарії, свіжопригнаний. один і чотири бензин, це оригінальний пасажир. Давайте, да, зараз там багато хто хейтерів понаписують, ой, та він нікуди не їде, та він там не може тягнути, да йому там мало. Нормально він їде, не придумуйте. <laughs> Нормальна машина, адекватна. Та, під кого вона, ті люди, під кого вона зроблена, їм її динаміки вистачатиме з головою. Тим паче, що це оригінальний пасажир, це ж не вантажна машина, в якій потрібно по тоні возити. Але якщо треба, раз в рік вона вам ту тону помаленьку, потихеньку довезе. А, давайте пробіжимось по року, комплектації, двигуну і пробігу. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин, механіка на п'ять передач, легкосплавні диски в автомобілі є, сто сорок три тисячі оригінального пробігу, є сервісна книжка. Е, значить, зимову гуму ми докупу-, докупили сюди, поставили її на легкосплавні диски, тому що тут було два комплекта. Літо було дуже погане, в негарному стані. Тут є ще одна зима, але на літо ви можете собі її поставити і спокійненько літом її допиляти. Вона з дисками, з усім комплектом, тому, в принципі, вважаю, що це досить таки нормальне буде рішення на літню пору, якщо ви десь по селу, до районного центру доїхати, проблем, я думаю, з цим, ну, або навіть на риболовлю будете кататися, проблем з цим не буде. Машина зі шторкою в багажному відсіку, ось, будь ласка, я її не показав відразу. Шторка є, тобто повністю комплект. Можемо під вас, під е, бажання затонувати, можемо поставити газобалонне обладнання, якщо прямо вдруг комусь буде завелика витрата в цієї автівки, ну, але, на мою думку, витрата тут е, невелика в неї, тому можете за це не хвилюватися. Є кондиціонер в автомобіля, два електросклопідйомники присутні. По салону машинка ніби така збережена, не замучена. Два склопідйомники, А Б С, кондиціонер, кермо. Ну, кермо ніби гарненьке, не витерте. Як для пластмасового керма, то взагалі майже ідеальне. сто сорок три тисячі пробігу, він код зараз покажу. Є тут підігрів заднього скла, кондиціонер, електрика, поличка зверху, розетка дванадцять вольт, сидіння в такому стані. Я вважаю, що вони гарні, збережені. Є коврики перед-зад, на дві сторони розсувні двері в неї. Дуже прикольно тут трансформується знову ж таки салон. Можливо, покажу в окремих відео. Рівна підлога виходить, можна перевести досить такі об'ємні речі, якщо потрібно. Ну і взагалі в комбо в загальному багажник і так великий, а при складених сидіннях то взагалі можна спокійно на природі собі спати, ночувати. Це може дати вам тільки оригінальний пасажир, більше жодне авто такого вам не дасть. Такий салон. Дуже багато місця, до речі, певно, один з самих об'ємних автомобілів цих років. Такого класу пирожків, каблуків по місцю позаду. Підголівнички, все абсолютно присутні на місці, легкосплавні, гарна зима, ця гума на літо з дисками вам піде спокійно. Друзі, ціна автомобіля шість тисяч чотириста доларів.
сто сорок три тисячі пробігу. Зважайте, у автомобіля невеличкий пробіг. Зараз замовив також комплект оливи і фільтрів будуть замінені. За кордоном вся сервісна історія є, ви можете подивитися її по базі офіційного дилера. Зараз він код дам. І е, є в Viber-групі фото сервісної книги. Там всі оці сервіса присутні. Двигун зараз заведений, до речі, видно, да, ремінь бігає. Ну, мурликає, просто працює ідеально. Ремінь, з ремінем все добре. Тут двигун, до речі, на цепку. Це цепок зараз змінювати не потрібно. Будь ласка, він кодик. Так, сфокус... так, сфокусувалось. А зараз сервісну, до речі, дістану, покажу. Покажу ще тут вам. Бачите, дев'ятий рік він модельний, десятий календарний. Тобто, але ну, я не буду казати, що він десятий. В бріфі він десятий, можна би було трусити вам, що він десятий, але ні. Він дев'ятим стане на реєстраційний облік. Сервісна книга його. Все змінювалось. Маленький набіг автомобіля. Кому цікаво, вон, будь ласка, все. Коди до магнітоли, всі оці Opel-коди, все, все тут є, карточки опелівські, тому проблем не буде ніяких. По фарбованих елементах зараз покажу, що фарбовано. Е, так, по фарбованих елементах. Е, оце фарбовано, друзі, оця частинка. Низ не фарбований, тільки тут. І задня кришка. Я думаю, що десь тут вони його придавили і пофарбували. Ну, але, зважаючи на вік автомобіля, не знаю, я, мені здається, що це абсолютно нормальна історія, коли ми маємо такі підкраси. Кому це критично? Друзі, проходьте повз, шукайте там, де не фарбовано. Я знаю, що ви можете таке для себе знайти. То не є жодним чином проблема. Ціна шість тисяч чотириста доларів. З сертифікатом можемо поставити газ, олива буде замінена. В принципі, по факту, в даний момент робити особливо нічого не потрібно. Телефон в описі до відео, детальні фото в Viber групі.